Перед вами завдання зовнішнього незалежного оцінювання 2012 року. Спираючись на подану карту, можна схарактеризувати зовнішньополітичну діяльність гетьмана Вишневецького, Сагайдачного, Хмельницького чи Дорошенка. Для початку давайте уважно подивимось на карту. На карті ми чітко бачимо спрямування походів із Січі на Чорне море, а точніше на Кримське ханство та на Османську імперію. Дані походи в історії отримали назву «морські походи» або по-іншому «доба героїчних походів» на чолі з гетьманом Петром Конашевичем Сагайдачним. Давайте розглянемо детальніше. Наприкінці XVI – на початку XVII століття українські землі постійно зазнавали грабіжницьких набігів із півдня. Річ Посполита, куди входили українські землі, не могла захистити своїх південних кордонів, позаяк вела безупинні війни з Волощиною, Московією та Швецією. Тому український народ і, зокрема козацтво, мусили захищатися самі. Протягом перших двох десятиліть XVII століття козаки здобули блискучі перемоги в боротьбі з Кримським ханством та Султанською Туреччиною. Майже всі великі походи на морі й суші очолював легендарний Петро Конашевич Сагайдачний і його соратники. Особливу славу він здобув морськими походами, зокрема на Кафу 1616 року. За військовий талант і мужність козаки обирали Сагайдачного гетьманом кілька разів. Скориставшися з ослаблення Туреччини війни з Австрією і Венецією, козаки на початку XVII століття організували великі походи проти турецьких міст. Запорожці здобули Варну 1604 року, Трапезунд, Трабзон, Синоп, кілька разів нападали на Стамбул 1615, 1620 і тричі 1624 років. Саме в цих походах козаки пливали на славнозвісних чайках, які, до речі, готували за кілька тижнів до походу. Залежно від того, яким великим мав бути похід, від кількості його виставлялась флотилія величиною від кільканадцяти до 80-100 чайок. Вдалі морські походи викликали паніку серед турецького населення. І взагалі, такі героїчні походи козаків на Туреччину мали широкий відгомін у Західній Європі. І перша роль в такому шаленому успіху походів належала саме Петру Сагайдачному.